На мою думку, саме Україна тоді завадила німецьким окупантам просунутися на Росію. От зараз ми є щитом від російських варварів для Заходу. А тоді Україна стала щитом, і Білорусь так само стала щитом для просування німців на схід, мені здається. І багато українців, от вчора спілкувалися з військовим експертом, він каже, мій, ба, мій дід був вбитий під Воронежем. Українці, українці сплатили кров'ю за те, щоб Росія не була окупована німцями. Тому запитання, це були мої думки, можливо, я не права, а ви фаховий експерт. Е, яким був внесок українського народу, скільки, яку ціну, якщо вже вимірювати жертвами, українці сплатили, і давайте згадаємо про те, що Україна була взагалі-то повністю окупованою, чи майже повністю, чи повністю. Тобто, знов-таки, ми спинили, ми спинили наступ. Чи це я помиляюсь? Як воно було насправді?
Ну, тут, з одного боку, важко виокремити е, участь саме українців, тим більше варто все ж таки уточнити, кого ми маємо е, вважати українцями. Лише етнічних українців або мешканців інших етнічних спільнот, які постійно жили в Україні, як то кримські татари, корінне населення, чи приазовські греки, і етнічні росіяни, які століттями теж жили на українських землях. Тобто, насправді, це доволі важко зробити, але якщо виходити з таких, ну, загальних настанов стосовно місця е, постійного проживання і е, враховуючи, що все ж таки на українських землях чи на землях Української Р С Р тоді е, все ж таки е, найбільша етнічна спільнота була саме українці, то, е, звісно, внесок е, українців, е, причому в широкому розумінні, я підкреслюю, е, є дуже важливий, принциповий, е, і, відповідно, втрати українців теж е, жахливі. Ну, зокрема, йдеться про три-чотири мільйони, ви, вибачте, знов так, три-чотири, бо дуже важко підрахувати, але дуже багато це саме е, солдати, офіцери Червоної армії, е, призвані з території України, причому, е, як ви розумієте, Радянський Союз був далекий від якихось правових е, Настанов, розуміння. Такий маленький приклад. В сорок четвертому році Червона армія прийшла в Закарпаття. Тобто юридично тоді територію Підкарпатської Русі Чехословацької Республіки. Чехословацька Республіка була е, е, учасником отієї антигітлерівської коаліції, е, був Чехословацький корпус в складі Червоної армії, тобто нормальні стосунки були. Е, і, е, але тим не менш, е, окупувавши оцю Підкарпатську Русь або Закарпаття, е, чиновники е, з е, Чехословаччини не були допущені. Панувала місцева е, окупаційна адміністрація і почався призив до Червоної армії мешканців е, оцього регіону. Тобто, з точки зору елементарної, правової, це не є громадяни Радянського Союзу. Яке право мала Червона армія призивати це населення? Але його призивали без якоїсь військової підготовки, кидали в Угорщину, потім звільнення Австрії, і е, люди гинули. Тобто, е, я е, кажу про ту територію, яка останньою була включена в склад е, Української Р С Р. Е, я не кажу про Крим, бо тут то все було в Радянському Союзі. А ось е, оце Закарпаття офіційно було передано е, Чехословаччиною в склад Радянського Союзу лише влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До того правовий статус був е, окупаційній території, де абсолютно е, без е, якихось гальм е, панувала радянська окупаційна влада. Так от, е, щодо втрат України. Е, дійсно, вся територія України була окупована. Е, ну, можливо, не так е, ну, рельєфно можна казати, що саме Україна, українці не допустили подальшу е, окупацію Росії. Російські території теж були окуповані, е, я маю на увазі і е, там, Псковську, Ленінградську область, ту ж Воронежську, Белгородську, ну, найбільша битва в Сталінграді, отже, тобто на території Росії. Але е, те, що першими на шляху е, нацистської окупації були Білорусь і Україна, це
Очевидно.
Безсумнівно, і відповідні втрати. Втрати, я вже сказав, три-чотири мільйони – це військовослужбовців, які гинули як на території України, так на території Росії, як ви згадували, діда, який загинув під Воронежем, да? І так і на території Німеччини, інших європейських країн. Хоча оці офіційні дані щодо етнічного складу Червоної армії, вони й досі е, засекречені. Тобто вони не оприлюднюються. І можна, можна зрозуміти, чому. От. <clears throat> Але ж величезні втрати цивільного населення. Е, за офіційними даними, п'ять мільйонів загинули саме е, в Україні, на території Української Р С Р. З них півтора мільйони – це жертви Голокосту. Бо е, історично склалося, що єврейська етнічна спільнота традиційно проживала саме в Україні. В Україні, в Білорусі, в, в, в Росії значно менше. Тому е, ось такі жертви мали місце. Більш того, от конкретний приклад, е, ну, для всієї Другої світової війни, е, найбільша геноцидна акція по знищенню е, населення е, конкретного села. З радянських часів пам'ятають Хатинь, жах, жахлива така, там меморіал зробили, але е, в Хатині загинуло набагато менше людей, ніж е, в, в Корюківці, в, в Україні. Е, шість тисяч сімсот людей було знищено, причому е, основними виконавцями були навіть не німці, а угорська військова жандармерія. Але ж, звісно, згадувати, що ось угорці нищили радянських людей е, в умовах соціалістичного табору, що угорці ж вони е, в Варшавському договорі, таке інше, в радянські часи не було прийнято. Але цей факт також свідчить про е, в, е, таку е, жахливу ціну, яку платили українці у цій війні. Десь тридцять відсотків населення Східної, Центральної, Південної України було втрачено. Е, зруйновано е, понад сімсот українських міст, е, двадцять вісім тисяч сіл. Тобто, ну, втрати і в матеріальні, і людські були жахливі. І в цьому контексті, я думаю, що ви таке питання ще задасте, але я вирішив на випередження. Щодо е, внеску е, України, українців в перемогу е, Радянського Союзу. Е, в дві тисячі десятому році Путін публічно, він тоді, тоді ще навіть формально не був президентом, а прем'єр-міністром, публічно зазначив, що ми перемогли у цій великій вітчизняній війні і без українців. Підкреслюю, це в десятому році ще не було війни, на е, президентській посаді в Україні була абсолютно лояльна до Росії людина е, Янукович, е, Міністерства е, оборони, ес бе у очолювали фактично агенти Росії, але все одно е, навіть в такому форматі існування України е, вважалося абсолютно недоречним. І тому можна було дозволити сказати, що перемогли б і без українців. Це е, обурило багатьох в Україні. Е, мій тодішній декан, е, професор Добров, людина, е, скажімо так, радянського виховання, комуністичного виховання, е, який полюбляв Росію, е, за мої там євроінтеграторські дії він готовий був мене, як він публічно, ну, не, не зовсім публічно, в себе в кабінеті сказав, був би в мене автомат, я б тебе розстріляв за те, що ти підтримуєш Євромайдан. Це в тринадцятому році. Так от, він, маючи такий бекграунд, написав листа Путіну, що ось, як же так? Він е, мав і кандидатську, і докторську саме з історії Великої Вітчизняної війни, чудово знав е, за документами, за фактами щодо внеску України, українців в загальну перемогу. І ось е, він навіть був обурений оціми словами Путіна. Але я е, вже, здається, пояснив, що це абсолютно вписувалося в загальний антиукраїнський контекст, антизахідний контекст, який е, почав реалізовувати Путін на практиці е, в дві тисячі сьомому році з промови е, на Мюнхенській безпековій конференції. Хоча і раніше він, е, як професійний кадебіст, просто приховував свої ці е, позиції. Але е, ми пам'ятаємо отой, отой остров Тузла у дві тисячі третьому році, безпосередньо втручання в наші вибори дві тисячі четвертого року, потім вже президент Медведєв е, писав такі грозні листи президенту Ющенку, що Україна проводить неправильну політику. Тобто, ну, цей контекст був зрозумілий. І тому скажімо, несприйняття України як держави, українців як е, окремої етнічної спільноти і політичної спільноти. До речі, тепер українці – це не лише етнічні українці. А всі, хто себе ідентифікує як українець, люди, які е, воюють е, в складі Збройних сил, це ж не лише етнічні українці. От, але е, вони є насправді справжніми українцями. Так от, е, кажучи про е, всі ці е, ну, е, розуміння України, я, здається, вже згадував е, підручник одного з ідеологів е, рашизму Олександра Дугіна, який ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році видав цей підручник з назвою «Геополітика», по якому вчилися і вчаться у вищих навчальних закладах Росії. До речі, якщо не помиляюся, в Росії оцей предмет геополітика замінив те, що в радянські часи було науковий комунізм. Тобто, незалежно від спеціальності, треба знати місце і значення Росії. Так от, той Дугін тридцять років тому написав, що існування незалежної України – це рівнозначно окупації території Росії.